Я скасувала зйомку з топовим брендом заради конкурсу краси. Чи це цього вартувало? Але давайте з самого початку, як взагалі проходить сам відбір. Онлайн-анкета. За два тижні до основного кастингу я заповнила анкету і потрапила у телеграм-чат разом із більшою сотнею дівчат. Прекастинг. Ми прийшли на локацію, ознайомилися з нею, нам видали номерки, і я коротко розповіла про свою місію та досвід. А він у мене нічогенький. Кастинг. Дрес-кодом був однотонний приталений одяг, акуратний макіяж і зачіска. Ми знову заповнили ті ж самі анкети, приклеїли номерки, і далі був вихід перед журі. Я вийшла четвертою, щоб менше хвилюватися та швидше піти поїсти. Представилася, відповіла на єдине питання, чому я Katriss, зробила проходку і кілька кадрів. Відеовізитка. Я потрапила в топ тридцять шість, але була в іншому куточку України без техніки і косметики, навколо шпалери в квіточку і до поїзда пару годин. В результаті знімала на підлозі, позаду шафа та п'ятдесят відтінків невдалих дублів. Репетиція. Це і був той самий момент вибору: шикарна зйомка чи конкурс. Я вибрала репетицію. Ми багато танцювали, дефілювали, посміхалися на рік вперед. І ось момент істини, чи пройшла я далі. Засмучу вас, але ні. Так чи варто була ця жертва конкурсу, як думаєте?